Проблем отримати мікрогрант немає жодних, якщо людина, перш ніж подавати заявочку, ознайомлюється з порядком надання мікрогрантів. Це 738 постанова від 21 червня. Вона невелика, з нею можна ознайомитися, вона достатньо доступна для всіх громадян. І ті, хто її прочитають, основна проблема, скажімо, стається і відмови через те, що люди не ознайомлюються, не читають, подають заявочку, на які витрати вони можуть витратити кошти гранту, на яке обладнання там. В постанові чітко передбачено, що можна витратити кошти гранту, наприклад, на обладнання, на меблі – це 100%, витратити на матеріали, на сировину – це 50%. І це потрібно знати, якщо заявник подає вже інші відсоткові розміри або не розуміє, що програма передбачає обов'язково створення робочих місць. А створення робочих місць, як це можна підтвердити? Це в бізнес-плані зазначається сума заробітної плати найманим працівникам. Тобто це моменти абсолютно зрозумілі для тих, хто ознайомлюється з програмою. Ще хочу додати теж щодо підтримки бізнесу, не лише в нас служба зайнятості задіяна безпосередньо в наданні мікрогрантів, а також у нас теж 23-й рік – це рік активних програм зайнятості, і безпосередньо служба зайнятості бере в цьому пряму участь, а саме також ми виплачуємо різні види компенсацій. Це компенсація єдиного соціального внеску у разі працевлаштування зареєстрованих безробітних, які там належать до певних категорій населення, які потребують додаткового захисту. Це компенсація 50% від фактичних витрат на оплату праці. Це ще є дуже чудова програма, яка передбачає у разі працевлаштування внутрішньо переміщених осіб компенсація їм заробітної плати внутрішньо переміщених осіб у розмірі 6700. 2 місяці така здійснюється компенсація. У минулому році дуже велика кількість людей скористалась цією програмою, і нам дуже приємно, що скористалися і медики, які переїхали, внутрішньо переміщені наші особи, які переїхали до Вінниці і пішли працювати в наші лікарні.
Там ми також скористались цією
Лікарні до нас звернулися, і ми компенсували. І таким чином людей взяли на роботу, і таким чином, ну, підтримали, і це дуже, дуже приємно.